Під ваші бурхливі оплески Олександра! За щастя, за кущик кохання, кущик здоров'я, Олександри. Піднімаємо келихи, лікоть відводимо якомога дальше і... Кущ!
I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound. I could fill your cup. You know my river won't evaporate. This world we still appreciate. You could be my luck. Even in a hurricane of frowns, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound. We're safe and sound. We're safe and sound. Safe and sound. I can lift you up. I can show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my love. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
We're safe and sound. We're safe and sound.
Пишем? Зараз зі мною знаходиться 3, 3, 2, 1, чик, мотор, пишем. Зараз поряд зі мною знаходиться чоловік Олександри, і я хочу запитати тебе декілька таких моментів з життя Олександри. Але для початку давай вияснимо, на кого з відомих людей схожа Олександра?
Ну, я тобі так скажу, вона похожа на себе, в першу чергу. <laughs> А потім всі відомі люди на неї похожі.
А потім...
<laughs>
Я таке враження, що ти готувався до цього запитання. Добре, от чи пригадуєш ти вперше, коли побачив Олександру, і от які емоції в тебе були? От що на думку прийшло?
Ні, ти знаєш, я коли побачив Олександру, то я тоді бачив так дуже всю смугу. <laughs> Я її дуже сильно люблю, бо вона постійно мене питає: "А ти мене любиш?" Я кажу: "Та, мала, я тебе люблю". Ні, ти мене не любиш. Я кажу: "Ні, та я тебе люблю, що ти щось переживаєш". О, так що нехай вона не переживає, вона мій вибір, я її вибір. Я її дуже сильно люблю, саме основне, що потрібно. Все, більше нічого не потрібно.
Скажи, будь ласка, от три слова, з якими в тебе асоціюється Олександра.
О, я навіть не знаю такі три слова. Ну, по-перше,
Я думаю, що О, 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 це вже були три слова такі.
це вже два із трьох, типу, ну. І побачив, я зразу зрозумів, що це от сама найкраща людина, яка може бути для Руслана. Все.
Для твого друга.
Для мого друга, да.
Ким Олександра могла бути в минулому житті?
Кішечкою.
Мяу? Чи така, го, тігріця така, чи от кішечка?
Якраз золота серединка.
Рись, рись.
Рись. А ще які є звірі на літеру Р?
Ти тігріця, тігріця, це тігріця.
Ні, от Руслан це є волк.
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 На літеру Р це волк, так?
Гав. Ну, волк.
Геніально.
Просто волк. Гав-гав. Р. Да. Ну, Олександрі, Руслану.
Малята пісочку і спека на дворі. Що ти відбувається з мамою і татом? Вони за боки пливуть танцювати рок-н-рол. Танцювати рок-н-рол. Вони за боки пливуть танцювати рок-н-рол. Зима вже на дворі, простуда полює, матуся захворіла і татко лікує, та замість того, щоб і ліки давати, шепоче на вушко, давай танцювати рок-н-рол. Опа!
She's got it. Yeah, baby, she's got it.
I'm your Venus, I'm your fire and your desire. Well, I'm your Venus, I'm your fire and your desire. Living on the crystal eyes, making every man mad. Black as the dark night she was, what no one else had. Wow, she's got it. Yeah, baby, she's got it. I'm your Venus, I'm your fire and your desire. Well, I'm your Venus, I'm your fire and your desire, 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 desire. She's got it. Yeah, baby, she's got it. I'm your Venus, I'm your fire and your desire. Well, I'm your Venus, I'm your fire and your desire.
А скажіть, яка пісня в її виконанні от найкраща?
Мені здається, що з її голосом, з її творчістю можна, їй багато пісень підходить.
Можна їхати на Євробачення.
Можна.
І Джамала би переспівала.
Ну, йшла нога в ногу, скажімо так, не будемо вже так, ну, будемо відверті, скажімо так.
Як ти думаєш, який подарунок от Олександра хотіла би найбільше на свій день народження?
Другу дитину.
Тимофійчика їй мало.
Я знаю секрет просто. Мені казала Олександра, що Руслан казав, що вже пора би і другу дитину. Так, щоб вже було вже до пари.
Тобто, щоб вже не спати взагалі.
Да, щоб взагалі не спати, і вона сказала, ні, ні, поки що ні.
Скажіть, на кого з от зірок відомих людей, артистів схожа Олександра?
На себе. В першу чергу завжди тільки на себе. Вона є
Що вона на Олю Фреймут подібна.
Це вона вкрала на слово, це мужчинчики.
мужчинчики. І ще якось так.
Селфі з дня народження Олександри! Вищі руки! Хто так слабо любить її? І всі посмішки на 36, скільки там зубів? 32. І так, посміхаємось. А тепер всі разом кущ! Було чути!
Сьогодні ми святкуємо день народження Олександри. Вона знаходиться поруч зі мною. 25 років, от вони вже тут. І скажи, як тебе враження від свята?
Ой, враження тільки позитивні, тільки хороші, хороші враження. Це маса вражень. Я дуже готувалася до цього свята, переживала, щоб все вдалося. І зараз на такому позитиві, що навіть не можу передати. Дуже багато вражень. Я задоволена, я щаслива.
Ну і хочу тебе запитати, от як все ж таки ти називаєш свого чоловіка вдома?
Ну, я завжди його називаю заяць. <laughs> Заяць, от він якраз прийшов, мій заяць. Був <laughs> такий бум, навіть не віриться, що дійсно 25 років. Я дійсно дуже вас всіх люблю. Я дуже рада, що всі, хто тут зі мною, самі близькі мої, самі рідні, мої кохані, любимі, найдорожчі, що прийшли розділити зі мною моє свято, мою радість, мої 25 років. Люблю вас і цілую.
А от знаєш, багато хто казав, що ти схожа на Олю Фреймут.
Так, доволі часто мені таке кажуть, хоча я не знаю, мужчинчики.
Все, оцю фразу я хотів почути.
Сашулечка, наша красотулечка, лапотулечка, наша кумася дорогенька. Ми тебе вітаємо з таким прекрасним святом. Бажаємо тобі здоров'ячка, звичайно, як усі вже тут бажали сьогодні. Бажаємо, щоб ти завжди залишалась такою квітучою, ніжною, лагідною дружиною, мамою. <laughs> Бажаємо, щоб все в тебе в житті здійснювалося. Ну і, звичайно, я думаю, поповнення маленьких нащадків.
Ми збираємо, напевне, весь позитив цілого світу і хочемо передати тобі його, подарувати, щоб він завжди був з тобою, щоб ти не мінялася, щоб ти завжди була така, як ти залишаєшся.
Подарувати.
Чудова жінка, мама, дружина, ну і, скажімо так, кума.
Кума, подруга.
Так.
Ще щоб здійснилися такі мрії, такі, напевно, ще такі секретні-секретні, навіть, може, такі, що і чоловік не знає. <laughs> Ну, буває у кожної жінки, правда, <laughs> такі мрії. Ну, я, напевно, що бажаю, щоб Сашка була завжди такою веселою, радісною, оптимісткою, як казали, ошатною, <laughs> словом, ошатною.
Ошатною.
Всього їй найкращого. Головне, щоб вона була щаслива і здорова.
Щоб всі дітки були здоровенькі, щасливенькі, тоді й батьки будуть здорові, щасливі.
Для батьків немає іншого щастя, оскільки ми теж батьки, ми це прекрасно розуміємо.
Так. Ніж здоров'я і щастя дітей.
І під ваші оплески я запрошую сюди. Вау, який торт! Олександра, для тебе твій торт на день народження.
Давайте підтримаємо, підтримаємо оплесками, нехай вона збереться зі всіма мріями. Ваші оплески! Нехай мрії ці збуваються і бажання також.